Запоріжжя отримало санітарний медичний транспорт від польських партнерів. Спецавто оснащене киснем, необхідним медичним обладнанням, аби безпечно перевозити пацієнтів медзакладу, в тому числі й паліативних. Медтранспорт отримала одна з лікарень міста. Найближчим часом автівка стане до роботи.
Próbujemy identyfikować.
Ми намагаємося передавати таку допомогу, яка нині найбільш потрібна лікарям. Передавати те, що кожному медзакладу найбільш потрібно – обладнання, медичні засоби. Даруємо вам цю машину.
Це вже не, не перша, я надіюсь, не остання наша співпраця з міжнародними партнерами. Ми вже отримували такий транспорт і від австрійців, від Оберхаузена Німеччини, від польських наших колег. Тому велика їм дяка, і це буде велике підспір'я саме для медиків міста Запоріжжя, які, я ще раз повторюсь, з великою навантаженістю на сьогоднішній день працюють.